Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На початку тижня ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной взяв участь у засіданні Міжнародної асоціації ректорів педагогічних університетів Європи.
Відбулося воно на базі Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова і було присвячене святкуванню сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження видатного українського педагога, історика, публіциста і громадського діяча. Участь у засіданні взяли керівники провідних педагогічних університетів України, а також профільних вищих навчальних закладів Німеччини, Польщі, Румунії, Туреччини, Білорусі, Болгарії, Вірменії, Литви, Македонії, Молдови та інших європейських країн. Учасники засідання на його початку одноголосно підтримали вступ ректора Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка до Асоціації ректорів педагогічних університетів Європи. Крім того, на засіданні розглядалося питання про підготовку магістрів педагогічної освіти в соціокультурному просторі Європи, а в дискусії виступили ректори університетів України, Молдови, Болгарії та Литви, які інформували про особливості підготовки магістрів педагогічної науки в своїх країнах. По завершенні засідання у колонній залі столичної мерії відбулися урочистості з нагоди ста сімдесятип'ятиріччя Михайла Драгоманова, який супроводжував Національний заслужений академічний народний хор імені Григорія Верьовки.
Напередодні Дня захисника України і українського козацтва в сквері біля пам'ятника Петру Калнишевському на території СумДПУ імені Макаренка відбулися урочистості.
Серед їх учасників голова Сумської обласної ради Семен Салатенко, заступник Сумського міського голови Степан Пак, представники духовенства і сумського козацтва, ветерани Збройних сил, які привітали присутніх зі святом та відзначили високий рівень національно-патріотичного виховання молоді в Державному педагогічному університеті, очолюваному професором Юрієм Ляним. Привітали учасників урочистостей зі святом і маленькі козачата, учні загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять обласного центру.
Кафедра туризму і готельно-ресторанної справи педагогічного університету наприкінці жовтня організовує подорож до Львова як для студентів СумДПУ імені Макаренка, так і для всіх бажаючих.
Триватиме вона три дні двадцять восьмого-тридцятого жовтня і передбачає переїзд до Львова залізницею, екскурсійне обслуговування за маршрутом, проживання в хостелі, супровід туристичної групи. Ви матимете можливість ознайомитися з історією і культурою семисоттисячного міста, заснованого у середині тринадцятого сторіччя князем Данилом Галицьким, яке не раз ставало епіцентром найважливіших подій в українській історії, а його історичний центр внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Унікальні музеї і театри, різноманітні виставки і мальовничі парки, одні з кращих українських університетів, найбільша в Україні кількість пам'ятників архітектури на перехресті кількох культур – все це вразить і запам'ятається. У жовтневому львівському повітрі повіє смачною кавою, смак якої підсилить гостинність мешканців стародавнього європейського міста. Для студентів педагогічного університету спеціальності туризм це буде відмінна практика. Для всіх, хто відвідає старовинний і водночас сучасний Львів, приємна згадка на все життя. Вартість триденної подорожі до західної столиці України – сімсот гривень. Записатися до групи і дізнатися всі подробиці подорожі можна за телефонами нуль шістдесят вісім чотириста тридцять п'ять двадцять сім десять та нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'ятнадцять двадцять один нуль вісім.
Далі в програмі СумДПУ-онлайн інформація про успіхи студентів педагогічного університету на спортивних змаганнях.
дев'ятнадцятирічний студент Інституту фізкультури педуніверситету Олег Свистун в Івано-Франківську на чемпіонаті України зі спортивної ходьби став бронзовим призером на дистанції десять кілометрів серед юніорів сорок чотири хвилини двадцять чотири секунди, пропустивши поперед себе волинянина Віктора Шуміка сорок дві п'ятдесят сім і Едуарда Забуженка з Київщини сорок три нуль шість. Новоспечений випускник Сумського інфізкульту, майстер спорту Сергій Світличний, який змагався на двадцятці серед молоді віком до двадцяти трьох років, за холодної дощової осінньої погоди не став ризикувати у гонитві за виконанням нормативу майстра спорту міжнародного класу, до якого він вже впритул наблизився влітку. Для перемоги йому вистачило майстерського результату одна година двадцять сім хвилин тридцять вісім секунд, і він майже на три хвилини двадцять секунд випередив срібного призера білоруса Дмитрія Лук'янчука і на двадцять три хвилини львів'янина Олега Падуса, який став бронзовим призером. Дебютувала на вельми складній дистанції п'ятдесят кілометрів ще одна студентка Інституту фізкультури педуніверситету Ксенія Радько. І дебют вдався вельми успішним, перемога як у змаганнях дорослих, так і у молодіжній групі з дуже пристойним результатом чотири години тридцять дев'ять хвилин дев'ять секунд.
Найпомітнішою спортивною подією минулого вікенду в обласному центрі стали змагання розіграшу Кубка Слобожанщини зі спортивної аеробіки, які за сприяння обласної і міської рад традиційно проводить обласна федерація спортивної та фітнес-аеробіки. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету, майстер спорту, член національної збірної і учасниця цьогорічного чемпіонату світу Катерина Великодна почала з перемоги у індивідуальній програмі з сумою балів дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят тисячних, на одну десяту бала випередивши киянку Олену Скороварову. Вельми несподіваною стала друга перемога Великодної у групових змаганнях разом з Сандрою Уєдраого, Ольгою Мариченко, Мариною Фуртат і Анастасією Івановою. Адже у складі київської групи двоє учасників світового чемпіонату, втім студентки Сумського інфізкульту з сумою дев'ятнадцять двісті шістдесят одна тисячна бала випередили грізних столичних суперників більш ніж на шість десятих бала. Ця ж компанія разом з Кариною Улько, Маргаритою Петренко і Анною Корнієнко святкувала більш ніж впевнену перемогу у змаганнях з аероденсу. Втім, чого дивуватися, адже підопічні президента Федерації спортивної і фітнес-аеробіки Сумщини, кандидата наук з фізичного виховання і спорту Оксани Дубинської кілька тижнів тому стали чемпіонками України у цьому розділі програми, і на сьогоднішній день конкурувати з ними практично неможливо. Харківська команда з університету залізничного транспорту програла сумчанкам понад чотири бали. Ще одне золото команда студенток педуніверситету здобула у розділі «Аеростеп». Оцінки і за артистизм, і за техніку виконання складної програми у сумчанок значно вищі, аніж у суперниць з того ж Харківського університету залізничного транспорту і Національного університету радіоелектроніки першої української столиці. Отже, підсумок дводенної боротьби. Учасників розіграшу Кубка Слобожанщини привітали з нагородами ректор Сумського державного педуніверситету імені Макаренка професор Юрій Ляной і голова Сумського обласного відділення НОК України, срібна призерка Олімпіади в Нагано, почесна громадянка обласного центру Олена Петрова. Побажали успіхів у навчанні і спорті, запросили на наступне побачення на гостинній Сумщині. А головний приз Кубок Слобожанщини традиційно дістався господарям, які доклали максимум зусиль, аби збірною командою двох дитячо-юнацьких спортивних шкіл і двох університетів гідно конкурувати з достойними суперниками. На другому і третьому місцях команди Мирнограда і Житомира.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!